А як бачите, у Львові теж 15-16 березня випав сніг. Це до певної міри аномально. Але з іншого боку, це закономірність. Регулярно сніг випадає в такий час. Більший чи менший. Ну, ми не можемо похвалити, звичайно, такої кількості снігу, як в Трускавці випало, наприклад, чи Східниці. Ну, але у Львові теж сніг. Дивимося відео. А, цікаво, що видно, бачите, на вербі вже зелені листочки почали з'являтися, але тут же випав сніг. Таке буває. Та, і тут бачимо, як все засипало снігом. Звичайно, взимку таким снігом нікого не здивуєш. Таким снігом можна здивувати тільки, коли додати, що це березень на вулиці. Тоді це дивно, так. А інакше це сніг як сніг. Впав і розтанув. Прямо, до речі, вулиця Миколайчука йде, от 46-й, бачите, йде. То, що я казав, колись розказую, його продовжили аж до кладовища. То він їде на кладовище. Там гарно. Продовжили, добудували вулицю. В перспективі має тролейбус туди піти. А Орлика йде наліво, Щурата йде направо. А, до речі, далі йдемо вулицю Орлика. Бачите, її доремонтували. У нас є початок ремонту, як ремонт тривав, завершення ремонту. А тут хіба вихідні дні можна на велодоріжці проїхати, скористатися нею. В інший час вся велодоріжка запаркована автомобілями. Там праворуч гаражі, церква віри, надії, любові, Матері Софії. А нагору це далі продовження Орлика. Це та частина Орлика, де ми колись показували вам відео. Така частина Орлика, що ніхто ж навіть не знає, що там Орлика, скільки там будинки побудовано. А от ялиночки засипані снігом майже як Карпати. Краса. Реально краса. Взимку так не було. А там зірки Тіктоку. Змагаються, хто кого краще сфотографує. Випав сніг, треба поповнити. Ну, тепер же Тікток, та. Колись казали, знаєте, вона настільки стара, що в неї є Фейсбук. Зараз кажуть, знаєте, вона настільки стара, що в неї є Інстаграм. Кажуть, майбутнє за Тіктоком. Ну, це якщо Тікток не заблокують. <laughs> А ми на Ютубі. Ютуб поки що не блокують ніде. Ну, окрім того. Там, де блокують, <laughs> так їм і треба. Підходимо до парку. Замарстинівський парк. Теж я колись вам розповідав, що мав бути парк 60-річчя СССР. Ну, СССР до 60-річчя дожило, але парку це ніяк не допомогло. Та СССР це ніяк не допомогло. А зайдемо, подивимось, там гарно, там має бути засніжено. А тут план парку. Те, що трошки видно, снігом присипало. А туди найцікавіше туди. Там зараз так Львів будується, що мені самому важко <laughs> впізнати рідне місто. І то не все, то ще не все ми бачимо. Туди далі теж забудова триває і триває. Але ми сьогодні говоримо про сніг, дивимося на сніг. Давайте зайдемо в парк. Показували відео з цього парку на початку зими. Зараз вже трошки більше дороблено. Ще гарніше стало. А і традиційне прохання, ну як просто відео показувати не з центру Львова, ну ви їх дивіться, коментуйте, напишіть, що я от дивився відео площі Ринок, коментував, а покажи, що там не в центрі. І тепер дивлюсь не з центру, бо жодного такого коментаря не було. Поки що. А як хтось так напише, то ви знаєте, як я зрадію. Бо традиційно буває так. Перший варіант. Чо ти ходиш по окраїнах? Площадь Рынок покажи. Другий варіант. Почему только площадь Рынок? Вот покажи улицу Пилипа Орлика, где я родился. Ну от я тобі показую вулицю Пилипа Орлика, і де ти. Подивись, лайкни. Глянь, який гарний парк зробили. Ввечері все світиться. Йдемо трошки далі тренажери. Трошки є дитячого майданчика. Там далі в наступній частині парку. Ну, ми зараз там не підемо, не дійдемо, не ставимо собі за ціль. Ми колись це показували, там є великий, гарний дитячий майданчик. І не один. Тобто парк. Парк реально став гарний парк. Ну, тут на тренажерах нікого нема. Воно не дивно. Сніг. З цікавого тут відкривається гарна панорама на центр. Але, напевно, ми її не побачимо. По тій причині, що трошки хмарно, трошки туманно. Ну, от з цього місця мало бути видно центр, але його не видно, максимум видно Мазепи, Чорновола трошки видно. Більше нічого не видно. Але сніг добре видно. Сніг можемо подивитися.
Є кілька варіантів, як тут вниз спуститися. Можна прямо сходами, можна направо є доріжка, можна от в той бік, то далі, бачите, теж пішла доріжка. Там між тренажерів, а ми, напевно, цією правою доріжкою підемо. О, тут клени. На кленах ще осіннє листя залишилось. І жовта скринька. <laughs> Сектор приз, кому випаде, то той відкриває жовту скриньку. Ну, очевидно, правда ж? У Львові снігу набагато, набагато менше, ніж, наприклад, в Трускавці. Та так воно десь і має бути. Трускавець хоча б південніше, але. Але хто сказав, що південніше це тепліше, то. У мене була теж там знайома з Івано-Франківська. Я їй завжди любив казати: о, ви там на південному сході живете, як це та, ну відносно Львова, то південний схід, та. Точно так само, як знайому з Тернополя казав, ну що ви східняки, та. Та це все жартома, не ображайтеся. Це у нас такий гумор, сарказм над стереотипами. Гарно, гарно, багато снігу. Ну, багато, знову ж таки, кажу, як для березня. Не забувайте, що це березневий сніг. Якби це був січень чи лютий, та ви б з мене сміялися, що я кажу багато снігу. Насправді, хоча з іншого боку, та навряд чи взимку цього року у Львові було більше снігу. Ну, може, один-два дні. Решта днів його взагалі не було, або було так. Трошки-трошки. Тут березень, сніжок. Та, здається мені, що це ще не останній. Ну так, цього року точно це не останній сніжок. Ще буде листопад і грудень. <laughs> Але я думаю, що цієї весни навіть це ще не останній сніжок. Ще насипано. Ну хоча б за кілька днів. Я не кажу там в квітні. Але може бути і в квітні. Та, отакі у нас 15-16 березня 2025 року. Треба запам'ятати ці дати. Я пам'ятаю, років так 12, колись, може 13. У 12-му році, мені здається, були такі кожної п'ятниці снігопади тоді. Тоді це називали Чорна п'ятниця, та розумієте, у людей не було інших проблем. Тому здавалося, що сильний снігопад в п'ятницю, це так можна назвати Чорна п'ятниця.
Кожної п'ятниці був сніг тоді, в березні. Було таке. Та саму вулицю Орлика ми дозняли, донизу, до Мазепи навіть трошки пройшлись. Чекаємо на початок ремонту Мазепи, теж покажемо. Парк ми показували, кому цікаво. Далі подивитися, як там де що парк. О, цією правою доріжкою ми туди теж йшли. Парк великий, ще раз кажу, гарний, просторий. Поки що новий. А це сьогоднішнє сніжне відео будемо скоро завершувати. Лавочки встановлені, я вже казав, світло є. Ввечері ліхтарі світяться. А, то, що ніхто не прогулюється. А йдемо, вийдемо через один з сходів чи виходів, як це правильно сказати. Оце вдалині, якщо ви бачите сходи, це ті сходи, що я вам від тренажерів, от знову ж таки, зелене листя, вибачте, покажу, от вже мала бути весна. Але весна відмінилася. Випав сніг. Ча, потепліє, знову буде весна. О, так от ті сходи, що ви вдалині бачите, це одні з тих сходів, що ми від тренажерів. Я пропонував варіант спуску. Можна було там спускатися. Що, всім гарного дня і особливе вітання трускавецькому гусаку. Обіймаю, друже.